Терези, що чекає на червень місяць, Терези. Терези, що чекає на червень місяць, Терези. Як завжди, Терези вагаються, думають, не знають, що їм придумати і як що зробити. Ну нічого, ми їх зараз виведемо тут на чисту воду. Ага, дуже ти їх виведеш. <laughs> Не тут то було. Тут випадає карта. Е, я жертва. Я завжди жертва. Але тут карта каже не просто жертвеність. Тут карта каже, прийми правильні рішення, подивися на ситуацію з другої сторони і не будь жертвою. І вийде з цього всього. Тому що тут двойка випадає. І ця карта каже переїзду. Може бути якийсь переїзд, може бути якась зміна місця проживання, тому що держить в руках глобус, сферу, і це каже, що ви плануєте щось може не змінити. Поки в стадії стагнації, не рухайтеся. Треба дуже багато працювати. Щоб досягнути якогось результату, дуже багато працювати. Але ви можете цей результат покорити, побороть, от досягти результату. Можете, тому що вам треба, як будете багато працювати, от до скількох там потів, ну, то есть багато працювати. Може якраз вісімка, то вісім потів треба, да? Щоб досягти результатів. Але результат буде стопроцентно досягнутий, тому що ця карта не дає банкрутства, не дає якогось дані, каже, багато працюю, отримую результат. Работай, буде. По всьому. Це не тільки по любві, це не тільки по роботі, це не тільки по здоров'ю, це не, не тільки от, по своїх почуттях і по своїх думках. Це по всьому. От працюй і будеш. Не будь, не будь імпульсивною. Бери все в свої руки, плануй, роби. Безмежна сила. Що захочеш, то і буде. От прийми правильне рішення, і все буде в тебе добре. Бери все в свої руки, йди, шагай, розстав все по своїх по поличках, все. Але без оцих всяких. Тому що карта загострення випадає. Загострення стосунків. Тому що поки розставиш по поличках, можна тут половину перерубати усього. І повідрубувати те, що колись може пригодитися. Ну, кому що там більше нравиться, той про те може й подумати. Рицарь е, Пентаклі каже, що будуть і фінанси, і виплати якісь невеликі.
Е, можливо, щось ви плануєте зробити, все вдасться, все, тільки вам треба трошки пошевелитися. Ну, як карта каже, працюй і шевелися. Тому що тут ви готові вже, а кінь то не готовий, кінь рота відкрив ось і стоїть, і думає. Тобто не двигається. А не двигається чого? То, що думає, стоїть. Десь дума піду, треба буде працювати, лучше я постою. Ну, типа такого. Як кінь піде, то, то й здвинеться все із місця. Ну, тут карта обманів випадає. Можуть оточувати, можете ви взяти обманами, тут більше, як скажу, на вас падає. Дивіться, як людина стоїть, улибається і їй добре. От е, хитростю обманами можна отримати щось те, що вам потрібно. Всі пішли ось недовольні, а ви стоїте із мечами, ціла куча мечів у вас, і вас не ранили, нічого вам не зробили, і ви стоїте довольні такі, улибаєтеся, тому що ви отримали бажаний результат, тому що обманули. Так, <laughs> дивимося далі. Е, скорпіони. Дивимося на скорпіонів. Що чекає скорпіонів? Скорпіони на червень місяць. Накрутили себе, далі нікуди. Скорпіони, червень місяць. Скорпіони, червень місяць. Я поняв, що ви накрутили себе, скорпіони, червень місяць. Ви накрутили себе, тому що ви думаєте, що вам нічого не вдасться, так? Боїтеся вкладуватися, вагаєтеся в щось і накрутили, що ви от, ну, все, все пропало, кажу, да? Ви думаєте, що нічого не станеться. Не переживайте, дійте, рухайтеся. Карта вогню, карта впевненості і швидкості. По всьому рухайтеся вперед, не зупиняйтеся. Але дивіться, тут випадає карта, ви можете почати щось нове, посадити новий росток у вашому житті, почати нову роботу, почати нову сім'ю, почати нові стосунки, а також в своїй сім'ї теж може, можете почати стосунки як з нуля. Краще. І краще, дивіться, куди краще. Тут краще взагалі випадає на дуже краще. Ейфорія, радость. І от я б сказав, що ну от, прям через верх, почуття через верх, через краї. Через краї. Ну, е, я бачу тут основну карту в цих картах. Це карта м, суд. Старший аркан суд. Основна карта, яка говорить, що вам треба переродитися і змінитися з Божою силою, з ангелом.
Всі ті гріхи, все те, що ви зробили до цього, вам треба пройти, переосмислити, зрозуміти і перейти в нове, відпустити. Не просто так, що ви знаєте, як по башні, раз все оставили в прошлому, забулися і пішли. Ні, тут так не пройде. Тут треба все продумати і все переосмислити. Тобто все, що ви зробили погане, вам треба його зрозуміти і признати, що це ви зробили. Тоді ви тільки зможете відпустити, відпуститися, вийти із оцього склепу, чи як можна сказати, вийти отсюда, от заточення оцього. І вже потім ви можете почати нове, оцей росточок посадити. Іначе у вас не вийде. Тобто продумайте, рішайте, розумійте, як потрібно. Так, стрільці. Хух, я вже заморився. Стрільці. Що чекає стрільців у червні місяці? Вже не буду казати, що підписувалися там, чи ставили лайки, вподобайки, чи йшли на особистий розклад, бо вже і так голова болить. Розказую стрільці. Стрільці. Що чекає на червень місяць стрільців? Давайте подивимось стрільці, що чекає на червень місяць. Тут, знаєте, якщо вас хтось щось попросить, позичить, ну позичте, якщо у вас є. Ви отримаєте більше. Чекають великі зміни, переміни у вас. Дуже великі зміни. Можливо, переїзд буде. Тому що карта переїзду випадає. Освобождення від чогось. Ну, зараз багато хто від чого освобождається, війна на вулиці. Так. Двойка пентаклів, що каже? Е- дехто, я так скажу, планує якісь подорожі. Тут навіть карта подорожі падає. Двойка пентаклів – це теж подорож. Це людина планує, вона стоїть в карті стонації, думає, дивиться ось на кораблі, мечтає. Не думав, що десь поїде. Определяється. Определяється. Одна в застої определяється. Думає, куди поїхати і що. Людина розумна, така розумна, що навіть ні з ким не хоче общатися, бо вона тут чересчур умна і їй нема про що з другими людьми балакати. Ну, отшельник він такий, старець дуже розумний. Шестерка пентаклей каже, ти мені, я тобі. І тут карта каже, якщо до вас хтось прийде позичить якісь кошти, ви повинні йому дати, якщо у вас вони є. Ну, лишні. Не ті, що ви послідні дасте, а лишні. Тоді вам буде винагорода більше, чим було, чим ви дали. Зустрічі карта випадає. Я думаю, що <laughs> хтось може і вас і спитає хтось із тих, кого ви знаєте, тому що випадає тут карта «Дай мені, я тобі». І тут двойка кубків випадає зустріч.
Але тут імператор падає, сім'я, почуття і дуже великі зміни. По сім'ї у вас будуть великі зміни дуже. Ну, не тільки по сім'ї, можливо, навіть і по роботі. От робота теж от сюди імператор ходить. Були дуже великим начальником і можете дуже швидко пройти круті зміни. Е, Козеріг. Козеріг. Що чекає Козеріг? Козерогів що чекає на червень місяць. Козеріг на червень місяць. Що чекає Козеріг, Козерогів на червень місяць. Якось так. Козеріг на червень місяць. Швидкість. Швидко рухайтеся, розставить, не? Всі точки над «і», поговорить по сім'ї, по стосунках, по вашому вкладенню, капіталах. Багато планів у вас. Дуже багато планів. Почуття, нова любов. Ну, я так скажу, не дуже дивіться в прошле, бо тут карта випадає прошлого. Прошлого. Мечтаю, думаю о прошлом. Ну, багато хто може, звісно, мечтає, думає о прошлому, о своєму е, домі, о своєму, як раніше жили. Ну так, да, багато хто про це думає. Ну, давайте будемо на те, що показує карта. Так, рицарь. Тут карта говорить, що треба розставити все по своїх поличках. В сім'ї. В сім'ї. Сімейні блага. Ваші сімейні блага і ваша сім'я потребує, отак скажу, порядку. Розставить все по своїх місцях. Тут карта випадає, сімірка кубків. Але так, не завищуйте планку, тому що ця карта каже, дуже багато мечтаєте, мало получите, то що, ну, це ілюзії. Все не зробиш те, що надумав. Тут виходить карта, виходить, що восьмірка мечей. Це ви закриваєтесь, але закриваєтесь тому, що вам так хочеться, вигідно. От вам вигідно, ви закриваєтеся. Можуть бути е, зустрічі, е, любов, стосунки, початок, нове. Ну от все, все підходить. Я вам скажу, навіть з кимось з прошлим, з ким би е, у вас були зустрічі, от тепер ви знову можете зустрітися і знову може початися у вас з тією людиною нові стосунки. Любов. Водолій. Водолій. Що чекає водоліїв? На червень місяць. Водолії на червень місяць. Водолії на червень місяць. Дуже любите себе. Приймайте рішення. Приймайте рішення, швидше приймайте рішення, бо я бачу, не можете знайти Якихось мелочей, які можуть доти, дати розвитку у вашому. Нічого страшного. У вас тут по коханню гарна карта випадає, любов. От навіть карта сім'ї випадає. І фінанси, і любов, почуття, і все буде у вас добре. Є якісь розочарування, але ви повинні їх вирішити. Повішений каже, прийняття якихось рішень. Не будьте жертвою, не розчаровуйтеся. Дуже любите себе, тому так і происходить. Давайте любов трошки своєму ближньому, і буде все добре. Виходьте з цієї кризи, карта кризи падає. І король мечей каже, що я все. Королева мечей каже, перспектива майбутнє, і я все зможу. Не розчаровуйтесь, приймайте правильні рішення і знаходьте от правильний результат. От. І почуття, і фінанси, і любов, і робота, і все буде. Ну так коротко розкажу, бо вже трошки поки до краю дійшов.